Одне стоїть дівчинка, друга на ручках, всі в крові. Питаю, де остальні діти? Вона каже, там. А там розвалене все.
Ну, це ж казали, один одному чоловікові голову одірвали, а п'ять поранених було.
Йшли у двір, тільки за ворітьми вспіли заховатися. Опять два рази жужухнуло, так ми з дочкою за ворітьми і поверх нас дірки у воротах.
Оце таке кілограма три. Це алюміній. Ну, крило, по ідеї. А це навіть не знаю, що, але це воно в дворі було. Таке. Квіти такі.
Страшний свист. Страшний просто. Ну, це було шість ранку, ну, може, минут п'ять, сьому. Просто оглушительний. Ми контужені тут. Всі, хто тут були, у нас всі контужені. Раз ударило, другий раз ударило. Повискакували на вулицю сюди, вибігаю. Я просто знаю, що вечором тут гуляли діти. Все було хорошо. Дивлюсь, все розвалено. Почала бігти, кричати, Юлю гукати. Вона вийшла з двома дітками, питаю, де остальні? Ну, воно такого всіх трусе. І вона теж така, ну, контужена. Діточки ті, одне стоїть дівчинка, друга на ручках, всі в крові. Питаю, де остальні діти? Вона каже, там. А там розвалене все. Почала по вулиці бігти, кричать кого-небудь. Нікого нема. Хлопці повискакували, чоловік мій вискочив, вирвали двері ті, що, ну, вона ж стоїть там за цим розбитим, все в стеклі. Забрала дівчинку до себе, визвали скору, бистренько, ну, знаєте, ця істерика. Ніхто ж не ожидав, що таке може бути тут. Воно ще потім <clears throat> прибігли, почали ті глиби откидати і витягли ту дитину. Скора приїхала, їх забрала. Приїхала пожарка, бо воно ж почало горіти. Всі повиходили, дивляться. А ми ж вже, ну, самі з Великомихайлівки, ми знаємо, що раз прилетіло, значить ще прилетить ще. Я кажу, давайте бігом розходитися, то що зараз буде ще раз. І ми тільки зайшли в двір за хату, і воно ще раз прилетіло туди два штуки, воно трошки нижче по вулиці. І все. Всі в шоці. Там була дівчинка, вона, ну, вона контужена була. Вона, видно, нічого не понімала, вона так ото, вона навіть слова не могла сказати. Та дитина.
Ну, що у нас? Вилетіло отак. Я в комнаті була, і воно це з цього вікна летіло. Тоді там ще двоє дверей і ще одне вікно. І це так я бачу оцей потік воздуха, і це все летить. Скло, доски, двері ламаються. Боже, в машині ми ночували. А тоді приїхала, ночувала, вікон дверей не було, ночувала три дні тут. А що? А що мені робити? Я в своїй хаті. Мені вже терять нічого. Дитину одвезла, чоловік на війні. Коти зараз є. І кошенята є. Курей собаки порвали. Собак дуже багато бігає. Хлопці віддають нам хліб, ми годуємо собак. Всіх, всяких, які тут є, і котів, і собак. Люди під'їжджають, дивляться, ну що сусід приїде, подивиться, теж руки опущені. Він теж воював. Він зараз комісований. Де в нього сили є щось відновлювати? Це я ось тільки три дні назад це позабувала. Я приїхала. Ну що, воно стоїть, нікому не треба. Я в сільську раду позвонила, мені сказали, ой, ми вам співчуваємо. Ну, дякую і на тому. Приїхала, почала, наняла людей, заплатила, мені зробили. Позбирала весь мусор, повигрібала, поприбирала. А що мені сказали в сільській раді? Ви приїжджати будете? Кажу, не буду. А хто ж буде прибирати? Оце і все, що мені сказали. Ну, я поприбирала. Двері всі вибиті, вікна всі вибиті, криша вся перебита, балки полопані. Поки мене було двадцять днів, хату обчистили, хата пуста.
Тоді же ж почали, оце ж співішки оті, чи як вони називаються, що літають. По трасі обично знімають. І отам машину зняли біля магазина, м, отут маршрутку, отам далі до перекрестка і грузову машину якусь були. Маршрутка отут прямо ось, як виїжджаємо із села, де в нас стела оце стоїть, написано «Дружба», оце там зразу маршрутку оце ж СПВшка зняла. Люди їхали, робочих зібрали і везли на роботу, і оце ж вони догнали її.
Ну, це ж казали, один, одному чоловікові голову одірвали, а п'ять поранених було. Це в нас перший раз було першого серпня. А там по нашій вулиці, от там не до кінця доходячи, там попало прямо в хату, там діти позасипало. Діти були в реанімації, откачували.
А це був КАБ?
Ну, кажуть, що да, тут село жило у нас. Всі люди на місці були, все той. Всі спали, шість годин ранку ще було. Шість годин ранку. Я проснулася на роботу, мене спасло тільки те, що я не пішла на кухню, а пішла зразу в ванну умиватися, переодіватися. А в ванні ні вікон, нічого немає, ото мене те й спасло. Якщо б я вийшла на вули... на кухню каву пить, мене б порізало стеклами повністю. Вікна ж усі повисаджували. Вікна, двері в хаті повиривали, входні двері вирвало. Все, ну я, я просто, ну, цього я не чула раніше, я не ожидала, то сразу я не поняла, а коли вже вийшла на вулицю, побачила, що робиться, в мене шок був такий, що я два дні не балакала. Це ж забор ось як побило, хату, по... воно, бачите, кирпичі, ну, в мене, видно, вже силь... той, слабше було, а тут оце ж якраз оце ж воно, видно, ця волна, що оце позносило все. Люди тут як ночувати не ночують тут, бо страшно.
Мгм.
А приїжджають днем, бо, ну, а на ніч хто куди, кого родичів, кого друзів, кого десь зняли, то в Покровку, хто там по других селах таких, що де менше ще.
Мгм. Закривати.
Один магазин з першого числа не працює, закрили зразу хазяїва.
Мгм.
Оце один магазин на трасі остався. Що це хліба піти купити, там щось таке з продуктів, то один магазин працює.
Та-да. А транспорт заїжджає. Ну, от якщо там треба кудись там прям скупитися, поїхати, то там якісь або маршрутки заїжджають чи вже ні?
Ні, ні, вже ні. Вже не ходять. А ми живемо потихеньку, а що? Надо ж десь жити. Ну що, поїхати десь. Так вони ж і там те саме роблять. Нема ж ні одної області, щоб була тиха. Он з цієї ночі читаю, що в Сумах наробили, що в Полтаві наробили. Людей, бачите, як нема. Люди повиїжджали, того що страшно.
Страшно, то, та я ж приїжджаю на роботу, бо робити треба. Тоді ж е, на ніч я їду до дочки в Покровське, ночую там. Хоча і там є, прилітає, ну трошки ще там тихіше. Є хоч криша над головою. Ось о дощ в суботу як був, залило, плавала. Ну, то, а вже не говорячи про ці хати, що м, у мене хоч трошки і той, а тут же ж взагалі залило. Ми чуємо, що воно бахкає, ось і Большу Михайловку, і Малу Михайловку ми чуємо, і Гаврилівку чуємо. Но наяву ми такого не бачили, це у нас перший раз таке.
І уламки там валяються, і вікна, і в хаті тарараму наробила. Це вже поприбирали ж трохи.
Я так розумію, що тут, крім того, що прилітають і каби, тут же ще і ефпівішники десь на трасі.
Та вони між дворами в нас літають, ми ховаємося.
А наскільки часто? Тобто це там кожного дня, день через день?
Ну, може, навіть через день.
Дуже часто буває і два дні попідряд, а тоді день нема.
У нас так, либо там на трасі гепнуть машини, на другий день вони літають, тут шукають.
Ну, літає багато.
Так, вуха ходимо, якщо виходиш з дверей і одразу слухаєш.
Буває, дзищить тільки чуєш, не бачиш, а як коли й бачиш, ховаємося.
Лячно просто пересуватися по...
Ось.
Мгм, доб- Добрий день. Да, чи не лячно просто пересуватися по селу? Я вже не кажу там кудись виїжджати.
А ми не пересуваємося, ми сидимо по домам.
Лячно, я на кладовище бігала так бігом. І, і ще й нема там, де заховатися, треба по городах бігти. Лячно. Як, як летить і не знаєш куди, як вони полюють.
А якось воно у вас там на здоров'я сказалося, знаєте, що це ж нерви шалені.
А,
Ночами не спим.
понятно.
Отак вуха.
Да.
Ждеш, коли почне свистіти.
На заспокійливих, але ж придавило. І немає зв'язку, нема, інтернету не напишеш і не позвониш нікуди, і сам у хаті, і думай.
Да.
Комусь погано, як нас тут оце вона, я
І Марина.
і Марина, і чотири чоловіки оце тут, чотири сім'ї, а, ці п'ять.
І Сашко. То чого сім'я? По одному чоловіку в хаті.
Да.
Це на от на всю на цю.
А то, а то всі хати ж пусті. Виїхали. Все.